Завершено формування тридцять сьомої так званої гуманітарної допомоги для жителів Донбасу. Напередодні початку нового навчального року Російська Федерація в рамках гуманітарної допомоги направить для школярів та студентів Донбасу близько сімсот тонн навчальної літератури.
Второй по счету гуманитарный конвой из Российской Федерации. В составе колонны более сотни грузовиков с грузом свыше одной тысячи тонн. На загрузке гуманитарной помощи было привлечено около двухсот волонтеров.
Окрім підручників і меблів для дошкільних установ Донбасу, до складу вантажу
В ближайшее время
The white painted military trucks carry ammunition and other military supplies.
війдуть понад п'ятсот тонн продуктів харчування – це крупи, борошно, чай та консерви. Загальна маса вантажів більше тисячі ста
Russia sends its military convoys into
границы с Российской Федерацией колонна с гуманитарным грузом была разделена на две разные.
тонн. Формування колони розпочалося ще двадцять четвертого серпня під московському Ногінську, а потім попрямувало до Ростовської області, де до неї мали приєднатися автомобілі з інших регіонів.
service test. Moscow claims the trucks are carrying aid for people in Ukraine's Donbass region.
Нагадаю, що останній троянський кінь від Росії у вигляді гуманітарної допомоги прибув у Донецьку область ще двадцятого серпня. двадцять сьомого серпня о п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться церемонія підписання кредитної угоди на фінансування нової позики у розмірі п'ятсот мільйонів доларів США для прискорення реформ в Україні, яку було схвалено Радою виконавчих директорів Світового банку у вівторок, двадцять п'ятого серпня цього року.
Twenty years ago, Jim Yong Kim was an activist calling for the abolition of the World Bank. He's its president. We met with President Kim to discuss the World Bank's past efforts to fight poverty and its struggle to stay relevant in a changing world. Across much of the
Захід підтримує реалізацію кількох пріоритетних структурних і макроекономічних реформ. Ця операція є частиною широкого пакету фінансової підтримки від групи Світового банку, оголошеного в лютому цього року. Петро Порошенко сьогодні здійснить робочий візит до Брюсселя. Президент України проведе зустріч з головою Єврокомісії Жаном Клодом Юнкером, головою Європейської ради Дональдом Туском і прем'єром Бельгії Шарлем Мішелем. Раніше повідомлялося, що візит президента України в Брюссель розглядається як початок міжнародної кампанії по зміцненню проукраїнської міжнародної коаліції, аби змусити російську сторону виконувати мінські домовленості. Відомо, що Петро Порошенко на майбутніх зустрічах з керівництвом Є С відзначить акценти, які були узгоджені з канцлером Німеччини Ангелою Меркель і президентом Франції Франсуа Олландом у Берліні цього понеділка. У Києві двадцять сьомого — двадцять восьмого серпня відбудеться зустріч українсько-литовських ділових рад. У ході візиту в Україну литовський прем'єр-міністр зустрінеться зі спікером Верховної Ради Володимиром Гройсманом. Також він обговорить у Києві засідання Ради президентів України та Литви. Нагадаю, що четвертого серпня на зустрічі з промисловцями Литви обговорювали можливості та складності ведення бізнесу в Україні, ну а також приватизацію українського бізнесу. У Одесі сьогодні стартує міжнародний арт-фестиваль під назвою «Провінція біля моря». Захід розпочався ще у дві тисячі одинадцятому році в Іллічевську. У дві тисячі дванадцятому до майбутньої найбільшої е, арт-форумної події України приєдналася Одеса, а програма фестивалю вміщувала близько двадцяти різнопланових заходів.
У дві тисячі тринадцятому і дві тисячі чотирнадцятому роках «Провінція біля моря» включила в себе близько тридцяти заходів. З кожним роком програма фестивалю видозмінювалася і наповнювалася ексклюзивними нововведеннями. Презентація книг і літературних журналів, майстер-класи відомих письменників та круглі столи, вистави та демонстрації художніх фільмів, шестилонний рок-концерт за участю кращих одеських команд і міжнародний конкурс авторської пісні під назвою «Співоча гамань». Тобто програма насичена і різноманітна. П'ятий міжнародний арт-фестиваль «Провінція біля моря дві тисячі п'ятнадцять» пройде з двадцять сьомого серпня по шосте вересня на різних майданчиках відразу в трьох, в двох містах, тобто в Одесі і в Іллічівську. А у Монако сьогодні оголосять ім'я кращого футболіста Європи за версією УЄФА. У десятку претендентів на нагороду найкращого футболіста Європи в сезоні дві тисячі чотирнадцятого п'ятнадцятого років увійшло восьмеро фіналістів Ліги чемпіонів УЄФА і, звичайно, Кріштіану Роналду.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo é eleito o melhor jogador pela UEFA na temporada dois mil e treze dois mil e quatorze. Mais um prêmio para essa que foi a melhor temporada da carreira do português.
Як і в попередні роки, журі складається з журналістів, які представляють усі п'ятдесят чотири національні асоціації УЄФА. Кожен член журі назвав п'ятірку кращих, на його погляд, футболістів сезону, і за кожне перше місце гравець отримував п'ять очок, за кожне друге – чотири і так далі.
Sem o time, os prêmios individuais não são possíveis. Agradecendo sempre a família, os torcedores, as pessoas que trabalham com ele.
Хто ж отримає почесне звання кращого з найкращих футболістів, дізнаємося сьогодні близько обіду. З двадцять сьомого серпня по сьоме вересня в Монреалі стартує тридцять дев'ятий міжнародний кінофестиваль. Цей фестиваль є одним із найстаріших в країні, так як вперше провівся у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році.
Sports, including climbing, skiing, snowboarding, kayaking, mountain biking, adventure, culture, and the environment.
Монреальський захід примітний тим, що орієнтується не тільки на фільми американського континенту, а й приділяє велику увагу роботам режисерів з Європи та Азії.
The Montreal screenings included Cascada, a cinematically thrilling journey through the jungles of Mexico by kayak.
Метою Монреальського фестивалю є заохочення культурної взаємодії між країнами світу, підтримка діалогу культур, а також підтримка якісних кінокартин і розвитку кіно, а також просування молодих талановитих режисерів, сценаристів і акторів.
Split of a Second, a wingsuit flying film that delves into the psyche of a stuntman.
Переможців фестивалю в декількох номінаціях вибирає група журі, в яку, звичайно, входять артисти зі світовим ім'ям.
North of the Sun, a film about two friends' quest to do some Nordic surfing, building a cabin out of ocean debris.
І у конкурсі беруть участь як художні, так і документальні стрічки. А у Греції розпочинає роботу винний фестиваль. Культура виноробства у Греції з'явилася кілька тисяч років тому. На цю честь на Кіпрі у місті Лімасоль організовують великі святкові гуляння, які щорічно залучають на острів тисячі туристів з усього світу. На десять днів Лімасоль перетворюється на великий майданчик для виступів вокальних та танцювальних колективів, фаєр-шоу та ярмарків. Родзинкою програми фестивалю є ритуал віджиму винограду, який з давніх часів відбувається так. Людина залазить у великий чан з виноградом і босими ногами топче його. В результаті через отвори в чані в підставленій ємності стікає свіжий виноградний сік. Під час фестивалю кожен охочий може спробувати себе в цій справі. Окрім того, відвідувачі можуть насолодитися різними сортами вина і традиційними місцевими стравами.
Щорічний десятий міжнародний чемпіонат з ловлі тунця традиційно буде проводитися у Хорватії, у найбільшому острові в Адріатичному морі під назвою Кирк. У чемпіонаті беруть участь команди з різних країн Європи. Це Хорватія, Німеччина, Австрія, Чехія, Польща, Україна, Словенія та Італія. Підрахунок очок проводиться суддями за результатами кількості та ваги з кожної спійманої риби. Змагання проходитимуть у північній частині острова Кирк в період з двадцять сьомого по тридцяте серпня. Участь у чемпіонаті братимуть сто п'ятдесят осіб, які відправляться на ловлю тунця на кілька, на кількох десятках човнів. І в кожен день змагання будуть протягом двадцяти годин випробовувати свою удачу. Що ж, на цю хвилину у мене все. Залишайтеся з нами і слідкуйте за цими та іншими подіями тільки на телеканалі «Еспресо». Зустрінемось з вами завтра у цей же час. Я розкажу про найцікавіші події уже п'ятниці, двадцять восьмого серпня. Ну а поки у мене все.